Як ви можете дистанційно, дис-, дистанційно поставити діагноз? Ну, хотів би сказати, що в першу чергу треба розуміти, що е, між діагнозом та консультацією лікарською, да, звичайно, було б непрофесійно е, без відповідних аналізів, без відповідного, без відповідних досліджень е, ставити м, діагноз, е, ну, скажімо так, да, в онлайні. Тому ми кажемо про консультації. Дійсно, ми би рекомендували вам укласти декларацію. Ви знаєте, що сьогодні все робиться через сімейного лікаря, тому в кого є проблема сьогодні, це стосується і особливо там людей В П О, тобто переселенців, і ну, взагалі людина може комусь не подобається там його лікар, як він його консультує, там, діагностує, як веде, тому є можливість дійсно вам ну, заключити відповідну декларацію з нашими сімейними лікарями, я маю на увазі лікарні Пантелеймона, та отримувати теж повноцінну медичну допомогу. Звичайно, що після консультації лікар вам порекомендує зробити відповідні аналізи, дослідження і ну, результати надіслати нам на, на месенджери, на які вам буде зручно. І після того ви дійсно можете вже більш, ну, правильно отримати діагноз і більш правильну консультацію. Звичайно, що е, наші лікарі вас проконсультують і по іншим питанням, тому прохання до вас, е, підписуйтесь на наші сторінки, це е, TikTok, Facebook, Instagram, Telegram-канал. І е, дивіться наші репортажі, е, коментуйте, лай, лайкайте. Ми е, дуже довольні, що ви з нами.